Накипіло з Володимиром Носковим. Отже, про школи. Мінімальна кількість учнів та учениць у дистанційному класі має становити не менше 20. Школярів таку вимогу у новому навчальному році 1 вересня висуває міністерство освіти і науки в межах комплексної політики школа офлайн у прифронтових регіонах. Ну серед яких і Харківщина, де багато дітей виїхали через повномасштабну війну. Це може виявитися нездійсненним. Вважає народний депутат України із Харківщини Павло Сушко. Він прогнозує, що під скорочення за відсутності навантаження можуть потрапити понад дві тисячі педагогів. У міністерстві ж стверджують, що прагнуть створити повноцінне навчання для всіх дітей у лютому. Заступниця міністра освіти і науки Надія Кузьмічова заявила, що про закриття чи припинення роботи дистанційних класів шкіл або звільнення вчителів не йдеться. Ну і ми сьогодні поговоримо чи існує реальна загроза. Закриття шкіл на Харківщині у новому навчальному році, і з нами про це будуть говорити в етері радіо накипіло народний депутат України Павло Сушко. Пане Павле, доброго ранку. Доброго ранку, пане Володимире. Так, і, і поряд зі мною в студії заступник голови Харківської обласної організації про спілки працівників освіти і науки України Сергій Борисенко. Пане Сергію, вітаю вас. Доброго ранку. Пане Павле. Коли вам стало відомо про наміри і про цей, я не знаю, це проект наказу чи це вже сам наказ. Дякую за запитання. Стало відомо, що півроку тому, коли міністерство готувало 950-й наказ. І тоді ми з іншими колегами народними депутатами стали на захист шкіл і приймали участь в робочій групі, щоб не допустити прийняття цього наказу. Ми цього досягли. Це ви маєте ем... на указ номер 850, так? Це той, що ми розглядали влітку ще. Е... Да. Угу. Да. 950 наказ, ми досягли того, щоб його заблокувати, скажімо так, в такому вирішу вони не приймали, але вони випустили паралельно наказ 11.12, який майже те саме перелічує, що було в тому наказі, і саме страшне, що він вже юстований, тобто він вже ну, він вже вступив в свою силу, і те, що кажуть в міністерстві, що вони не Шумова не йде про закриття шкіл, сама ситуація дійде до того, що коли школи не витримають, не виконують умови і вимоги цього наказу, а вони будуть змушені. Місцева влада змушена буде їх закрити. І остання нарада, яку ми проводили з представниками МОНу, на яку я запрошував представників міністерства. Вони сказали, це ж не ми, це все місцева влада приймає рішення. Ну так а вони осіб... так і говорять, що рішення про долю шкіл своїх ухвалює не міністерство, а самі громади. І якщо у школі виходить так в класі, так в конкретному класі буде менше 20 дітей, то немає навантаження. А чим тоді займаються вчителі? Це до цього йдеться, так пане Павло. Да, я можу пояснити, яка логіка в них, а вони просто взяли і поєднали в своєму наказі вимоги для всієї території України. А умови на Харківщині, Донецька область, Луганська, Запорізька, Херсонська, і умови в іншій частині України. Вони трошки. Сумська область, да. ви тільки що читали новини і казали про, про, про небезпеку, да, що трапляється щодня. Тобто мова йде про те, що якщо ми йдемо на офлайн навчання, то звичайно мають бути. А, Да? І Міністерство заявляє, що діти втрачають від того, що вони дистанційно навчаються вже багато років, плюс ковід ще да? не слід забувати. Добре, якщо б міністерство або держава забезпечило всі школи укриттям, зробило б у всіх школах ті безпечні укриття для дітей, тоді можна висувати вимоги, що діти досить займатися вже дистанційно, і в школу. Ось вам бомбосховища. А якщо бомбосховище немає, у нас Харківській області я не знаю відсотків 10, напевно, має тільки е, бомбосховища. А ми зараз попросимо б... якраз Бу... пана Сергія Борисенка, якраз який у профспілці освітян, пояснити нам, що у нас з е, підземними школами. Я лише перед тим хочу сказати, що е, друзі, я е, звертався до комунікаційників е, Міністерства освіти і науки, зокрема, заступниці міністра Надії. Е, і Прізвище забув, вилетіло з голови, так, Кузьмічовою, з проханням відповісти на запитання, що буде із вчителями, з дистанційними класами, які не набирають 20 людей. Тобто ми написали цілий список запитань, а обіцяли відповісти у письмовому вигляді, але й досі ми не отримали на це офіційної реакції міністерства. І ну, участь у програмі вони не схотіли брати, пане Сергію, до вас тепер звертаюся. А давайте так: що наразі ми маємо із підземними школами, так яка доля навчається у Харкові-Харківській області офлайн, тобто наживо, і онлайн. Ну, у мене, на жаль, в повному обсязі саме такої інформації інформацію відсутня, але можна сказати наступне, що у нас у Харкові ну, наприклад, у Харкові приблизно 50-53 тисячі учнів шкільного віку, з яких у підземній школі навчається десь 2,5 3 тисячі. Тобто це ну, значна, дуже мала частина, і жодним чином підземні школи зараз ситуацію у такому місті, як Харків, не вирішується. За інформацію, яку розміщувало Міністерство освіти і науки України, наприклад, для Харкова ну для Харківської області міністерство виділило кошти лише для будівництва у вісьми укриттів на усю область. Тобто, звісно, це з жодним чином не визнає. Не покриє питання. всю потребу зовсім ні. І знов таки, це навчання, воно також там діти знаходяться, вони на кожного, навіть в деяких випадках не кожного дня знаходять. Вони там понеділок, середа п'ятниця, інше вівторок, четвер. Тобто, по факту, це не є це також не є повноцінним. Ну, як вони кажуть, комбіноване навчання. Так, діти приходять, mm -hmm. діти спілкуються, діти вживу бачать вчителів, але це не є повноцінне. Заміна того, що ну, навчання як очного, так і навіть онлайн навчання, крім того, залишається ще питання безпеки не лише під час навчання, але ж є ще безпека під час доїзду туди і назад. Як ви саме сказали в от, Дрон втрапив у транспортний засіб. А хто відповідає за безпеку дітей, поки вони їдуть до цієї підземної школи, поки коли вони повертаються назад цієї підземної школи? Ну у нас це поки що, якщо питання. область брати, то це е, Берестин так Берестинська громада. Де працюють Берестенський район, є школи, близню Київській громаді і ще б, біля. біля пісочині. о, пісочині ще. Ну, Я зараз про Харків взагалі не говорю, тому що Харків так, тут кілька шкіл підземних. Пісочині тільки букують. Ага. ну а в Люботині о відкте ще yeah, теж я згадав так, так так. пане Павле, я хочу вас запитати. Ви правильно буквально днями зустрічалися з міністерством. Ви ж озвучили їм свої аргументи? Що вони вам відповідають на це? Пане Володимире, я можу пояснити зараз от вимоги цього наказу, да, щоб люди розуміли, ем, яка маніпуляція йде, і потім буде катастрофа. І да, і те, що відповідає міністерство. Я, я просто пана міністра Лісового постійно запитую в Верховній Раді, коли його бачу, коли він приходить. Він каже, що все добре буде. Я... Давайте розмовляти. Але це все балачки і нічого не відбувається. Розумієте, приїжджає міністр Кузьмічов на майданчик Парі і заявляє. За, за, за якимись там дослідженнями заявляє таку позицію на міжнародній арені, що Україні українським дітям шкодить українське навчання подвійне, тобто ті діти, які закордонно навчаються наприклад, в Німеччині і одночасно в українській школі, то це ж це те, що говорять перевантаження дітей перевантаження. Але але так дивляти на міжнародній арені, що українське навчання шкоди дітям це взагалі ну неправильно. Це це вибір батьків. хочуть навчатися хоч в п'яти школах, нехай навчаються дистанційно, якщо є така можливість. Але мова про те, що, що я сказав вже про. Безпекову складову, що якщо немає, якщо немає укритів, якщо немає критів, то єдина можливість навчатися це тільки дистанційне навчання. І ось тут сама головна проблема. Що ми маємо сьогодні на Харківщині? Харківські Харківська область, да переважно сільська місцевість, а навіть і місто Харків. Люди виїхали в безпечні регіони України. Я зараз в межах України кажу: виїхали на західну частину України. І знаходячись там, наприклад, дитина навчалася в своїй школі, а зараз вона також навчається дистанційно в своїй школі, але проживає в якомусь селищі, наприклад, в Закарпатській області або Львівської області, але вона навчається в своїй школі міста Харкова, наприклад, з математичним уклоном, або в сільській школі, наприклад, в сільській місцевості Да? Що для школи, яка на Харківщині, для харківської школи є наповненість класу. Тобто по клас є. Частина діт... Всі діти дистанційно навчаються. Хтось з Закарпаття, хтось там на місці, тут, наприклад, там, в Кігійчівській громаді. Одночасно всі під'єднуються і навчаються вони. А, зараз ці вимоги цього наказу потребують, щоб батьки забрали дітей своїх з цієї школи, з Кігійчівської, наприклад, громади або з Валківської громади, і пішли в сільську школу там на тій частині території України, де вони знаходяться, по місту проживання. І щоразу, коли вони будуть переміщуватися, вони мають забирати своїх дітей і навчатися там офлайн. Тобто, харківська школа втратить наповненість. А якщо батьки не будуть забирати дітей, якщо не будуть забирати дітей, то тут. Взагалі така норма в них існує, що тоді вони не будуть отримати виплати ВПО, розумієте, це такий шантаж би пане Батківні. Павле. От, оскільки тут немає к... пані Козмічовий, я спробую припустити, якою логікою керується Міністерство освіти і науки і пане Сергій, до вас та вони а, говорять про що? Про, про те, що кожна дитина, якщо є така безпекова можливість, має навчатися наживо, бо відбуваються а, проблеми і соціалізації дитини. А, далі, якщо онлайн не завжди є. Є, в багатьох випадках не є неякісним сам процес, тому що відстежити дитина сама виконала завдання, чи її батьки його виконали. Ну, низка є тут причин. І тому вони ведуть до того, що треба повертати дітей безпосередньо до класів. Давайте я, я розумію цю логіку, але якщо ви забезпечили укриттями всі школи, якщо ну, ви ж розумієте, що це нереально зробити. А навіщо тоді вимоги такі висувати? Дивіться, вони кажуть, наприклад, в Закарпатській області діти мають піти в ВПО Харківській, піти в школу. Ну, Наприклад, вони пішли в Закарпатську область, навчалися з математичним уклоном, зараз пішли в школу, в сільську і навчаються і навчаються, отримують там освіту. А ті, хто залишилися в Харк... на Харківщині, вони ж висунули у вимоги, що має бути не менше 20 дітей. Тобто, якщо там було 20 дітей сьогодні, з Закарпатським, з Львівським, хто зараз там проживає на... в евакуації, да? то вони зараз відрахуються, підуть. На західній частині України в школу, і і тут залишиться вже в, в на Харківщині в класі 10 дітей. Розумієте, а під вимоги наказу потрібно 20 дітей. Тоді клас треба розформувати, і діти все, і вже і, і не буде можливості в них значати. Школа закриється, і тоді буде укрупнення дистанційне укрупнення всіх дітей. З човської громади, наприклад, там у Валківську підуть школи. Ну я умовно кажу, розумієте вимоги наказу 20 дітей. Це нереально для Харківщини. От Валківська громада закриє одночасно 15 шкіл. Пане Сергію, ви аналізували, де найбільше буде закрито, де от як все це, це процес буде відбуватися? Ну за нашими оцінками, може бути закрите від половини до навіть двох 3 закладів освіти, в принципі. Якщо ми кажемо, що зараз, на жаль, у більшості школ по одному класу в паралелі, якщо для повноцінної роботи школи треба щонайменше 220-240 учнів в загалом у школі, і якщо в класі там 20 дітей, з них 10 у Харкові, 10 десь в іншому закладі, то щоб створити повноцінний клас на 20... Дітей нам треба взяти дві школи, об'єднати їх місць, разом. Тобто, все вже щонайменше, половина, половина шкіл де під закриття, але міністерство воно дійсно воно каже, що нічого закриватися не буде, тому що міністерство використовує не використовує термін закриття школ. Міністерство використовує термін зупинення роботи школи. Це взагалі невідомо, що адже з одним законодавством це не передбачено. Школа вона якби не нібито вона є. Я розумію собі, але, так є працює. школа. Так, є школа. А, наприклад, там працюють. Вчителі, є технічний персонал, правильно так. Е, і під це вже тоді е, комунальні, наприклад, е, бюджет на комуналку, на зарплати, на розвиток закладу, амортизацію і так далі. Тому подібне. І тут вимушений знову ж повертаємося до громад, е, які скажуть: а наша нам потрібна порожня школа, чи доцільно її опалювати? Якщо вимикають опалення, це означає, що починають руйнуватися стіни. Я не технарій або не будівельник, але це те, що показує досвід в таких випадках. Зумієте, там, ну, вибачте, може, там дійсно буде, як каже пан Сушко, там є дуже цікава маніпуляція. Тому що за законом, знов таки, школа, вона, розумієте, питання, буде цікава ситуація. Школа, вона буде, юридична особа буде, буде. приміщення буде, будівля буде, але внутрі не буде нічого. Тому що для були, того, щоб закрити школу, треба провести спочатку протягом року провести громадське обговорення в цій, закриття цієї школи. І лише потім через рік можна це закривати. І протягом цього року школа буде стояти. А так як немає освітньої субвенції, немає вчителів, немає місцевої ради влади, як ви саме сказали, ну вона не зможе фінансувати пусте приміщення, яке просто стоїть, і воно зруйнується. І через рік від цієї школи нічого не залишиться. Ну давайте чесно, інколи навіть самі місцеві жителі її розберуть на, на кирпичики. Тобто, а потім вже просто її спишуть, як така, що приміщення пройшло в, ну, в негодність, і воно буде списано. Добре, ви як освітяни, аналізуєте ж якість освіти, яку ми маємо на сьогоднішній день в офлайні? Та а що показують сьогоднішні назвемо так моніторинги про це? І які є шляхи виходу з цієї ситуації? Бо ми давайте так будемо чесними. Війна йде, навіть якщо зараз оголосять там ну перемиря, так да. Ну, то припинення вогню на лінії фронту школи от зможуть відкритися не одразу, тому що, по-перше, багато пошкоджено, далі є багато знищених шкіл, і їх треба буде відбудовувати. А отже, діти не одразу зможуть повернутися в офлайн. Пане Сергій, і потім пане Павле. Ну, як смотри, що, порівнювати з результатами навчання, якістю освіти, тому що коли вони опилюють к той пісі, яка була в -му, му році, здається, так. то там, як і пан Сушко казав ще минулого року, коли цим займалися, вони зробили цю пісу, але, що цікаво, вони не проводили вивчення в Харківській області, Сумській області, вони проводили вивчення виключно по Західу та по центру. Тобто вони вже викинули з репрезентативності ну, частину областей. І, звісно, вже показники є неправдиві. Вони є е, іскаженою. Що стосується якості освіти, якщо брати таку якість освіти, як ну, результат освіти, як результат НМТ, хоча це також не є об'єктивним, то наскільки я пам'ятаю, минулого року Луганська область, яка взагалі навчається вся дистанційно, там взагалі, на жаль, нема, майже немає нашої ну, підконтрольної території, вона зайняла, якщо не помиляюсь, чи друге, чи третє місце за результатами НМТ. А найбільш мирні області України, вони чомусь знаходяться у другій половині результату. Тобто, і мирний час та офлайн навчання це не є запорукою якості освіти та не є запорукою високого рівня освітніх послуг, тому що не можна порівнювати очну офлайн освіту дійсно в якомусь невеличкому селі, і навіть дистанційну освіту у тому ж Харкові. Це зовсім різні вчителі, різні викладання, різні учні, таке інше. Але прив'язуватись, ну ще раз кажу, не можна сказати, що якість освіти падає, виключно тому. що що діти навчаються онлайн. Там купа... Ну... Чинників. Чинників так. так, пане Павле, ви, як народний так. депутат, можливо, вже встигли поцікавитися у громад, міст, західних областей, центру? Чи готові вони взяти на себе таке величезне навантаження, от ви вже перечис... перерахували прикордонні області? Я би навіть зараз зосередився на іншому трошки питання. Дивіться, коли ви кажете, Порівнювати якість освіти онлайн і офлайн, це в умовах Харківщини, це ну нереально порівнювати. Це не порівняти. Дивіться, так да, дійсно, офлайн краще. Але що ми зрівнюємо як діти, які в Харківській області вони як були дистанційно, так вони і залишаться дистанційно. Розумієте? Тут неможливо казати, що як краще на Харківщині навчатися. Вони не будуть офлайн там навчатися. Розумієте? Тобто ми, ми не можемо ставити умову вимоги, щоб всі пішли офлайн на Харківщині, на Купінщині, на Вовчанській громаді. Тобто ви розумієте? Мова йде про те, що це маніпуляція. Що якщо ми про західну частину України? Питань немає. А якщо ми про саме про Харків, то тут всі будуть навчатися дистанційно а там, де є укриття, будуть на змішаній формі, і все тому є в цьому маніпуляція. що... Немає немає умов для того, щоб зрівнювати, розумієте, немає рівня я правильно умов. зрозумію. Тобто, діти, можна які можна навчалися зараз... на Харківщині, вони залишаються в дистанційних класах у школах Харківщини. А діти, які навчалися із інших країн і інших міст України за новим наказом, вони відійдуть власне до інших шкіл. Так, да, вони відійдуть. А вони не можуть змусити батьків забрати дітей, але вони будуть змушувати. Не даваючи виплати ВПО, це взагалі шантаж? Ну я знаю, що така тільки можливість ну, так, обережно озвучувалася, але вона остаточно не була ухвалена прив'язка. Така дивіться, якщо якщо дитина, якщо діти навчаються, наприклад, я не знаю, наприклад, в Чугуївській громаді, в них тільки єдина можливість навчатися дистанційно, наприклад, побудували укриття в школі, да і сказали, так діти, будете тепер змішано навчатися, які батьки вирішать. З безпекою складовою направляти дітей туди на змішану форму, щоб офлайн було добре. Як їй скажуть, що ми не хочемо, ми боїмося, будуть дистанційно навчатися. Але мова йде про те, що в іншій школі немає взагалі укриття, і там не можна ставити питання, як ви хочете, офлайн чи онлайн. Там взагалі неможливо офлайн, там тільки онлайн. І ось тут проблема, що тут коли відрахуються діти, які зараз в евакуації, а хочуть повернутися назад. Вони будуть змушені відрахуватися, клас розформується, школа закриється, і коли ті діти вже після перемоги повернуться назад, школи вже не буде. розумієте, не буде куди повертатися. Ось що ми сама Ви захвор... цей аргумент ми... озвучували, пані Кузмачові? Ми все це озвучували. Вони просто не хочуть чути. Розумієте? Вони. Я не розумію цієї логіки. От. Чесно кажучи, не розумію логіки для чого це робиться, або вони дійсно не розуміють, або це якась свідомий саботаж, тому що коли діти повернуться після перемоги, після нас на, того як наступить мир, то шкіл вже не залишиться куди повертатися в сільську місцевість, так точно. Так і про я вас запитував, чи намагалася би з'ясувати, чи готові школи західних областей центральних взяти на себе навантаження переселенців. Ну напевно, вони звичайно зможуть прийняти, бо в них теж як теж якась частина виїхала дітей. в цьому немає проблеми. Я думаю, немає зараз проблеми, щоб взяти всіх дітей. Не виїхав вже в, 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 все місто Харків, конкретно в одну громаду. Діти роз'їхалися по всій частині України, і, і я думаю, що я думаю, що ті батьки, які... Для давайте так хто відповідає за дітей? За батьки. Якщо батьки бачать, що їм краще зараз офлайн навчатися, а що в нас не може е, небезпечно бути на західній частині України? Може бути. Якщо там, а там що в кожній школі є укриття. Я ще раз скажу: навіть на для міста Харкова, для міста Харкова, в місті Харкові школи масово не закриються, але класи розформуються. От, наприклад, там третій клас має 19 дітей він буде змушений розформуватися, або там 12 дітей. В одному класі буде 25, в іншому класі там 13. Класа не буде. Цілого класу не буде не буде. персоналу. Тобто розумієте, от така проблема буде. Так, у нас залишається. Я рахую 6, да умовно 6 місяців до 1 вересня. Що ви можете зробити а, за цей час? І що плануєте? Ви як профспілка так освітян пане Сергію? Що знову будете? Ну ми минулого разу. Ми створили тоді петицію. Вона досить на наш погляд швидко. Вона за 50 годин набрала 25 тисяч підписів, і там здебільшого були пер. За все батьки, ми плануємо зараз повторити цей процес і подивитися, що сподіваємось на такий же самий результат. А вибачте, те, що ви казали щодо західних і центральних шкіл, я думаю, вони не те, що не зможуть, ну не те, що чи зможуть вони переварити наших дітей. Вибачте, вони не те, що зможуть. Вони, я думаю, дуже радіють цьому наказу. Питання ж у тому, що зараз субвенція їм піде. Так, зараз у нас на 8 місяців, якщо не помиляюсь на Харківську область, було виділено мільярд 400 гривень освітньої субвенції. І якщо наші... Приблизно половину дітей будуть відраховані зараховано до інших областей України. То ці, ну фактично, скільки 500 мільйонів воно піде по інших областях. А з цими грошами це, звісно, буде удар не лише по вчителях, по, ну, по дітей, по дітях. Цієї ці суми це 30% Це до по доходи до місцевих бюджетів. Тобто, при відрахування дітей воно вдарить не лише по батьках, по вчителях, по мешканцях, воно ще вдарить по місцевих бюджетах і досить суттєво. Для деяких невеличких громад це досить суттєвий доход місцевих бюджетів буде. Тому вони все це добре розуміють, все це буде. Крім того, ще таке питання, що е, якщо у нас є, ми розглядали зараз як то більше казали про переселенців Харків, Львів, наприклад, але в нас є переселенець е, Золочів-Харків, Харків-Красноград, е, наприклад, ну, Берестин, вибачте, е, то питання таке: якщо ця людина у тому ж Золочеві дистанційно, але мешкає у Харкові, вона змушена буде відрахуватися з золочевської школи навіть на такому. Зарахуватися у харківську школу. І знов таки, у харківській школі вона все одно буде на, офлайн, на онлайн навчанні Тобто навіщо взагалі дитину це дьоргать? І якщо батьки будуть переїжджати з місця на місце, то правильно каже пан Сушко, дитина, батьки приїхали, відрахувати, зарахувати, відрахувати, зарахувати. А дійсно, ну вибач дитячі колективи, вони інколи досить жорстко сприймають новічки, новачків. Це буде для дитини це кожного разу, буде до стресу те, що війна, що вони знаходяться в іншому місці. Це це буде кожного разу нова адаптація до колективу, нова адаптація до до нових вимог вчителів, до самих вчителів, і це і це однозначно буде сказуватись на якісті навчання. Дитина у постійному стресі буде. Так і пане Павло Сушко, останні ваші репліки стосовно того, Пора. що подальші дії. Дякую, все вірно дуже вказано, і собою якості освіти, як про яку якість ми говоримо, якщо буде постійний стрес. Що ми робимо? Ну, по-перше, я вчора зустрічався з очільником міста Харкова з Ігорем Анчем Тереховим, який теж буде підніматися питання з колегами народними депутатами. Ми робимо колективне звернення від депутатів Харківщини на міністерство освіти і науки на кабінет міністрів. Буду особисто зустрічатися з прем'єр-міністром України, казати про цю ситуацію. Цю відвідуючи всі громади, я був повірте, я був в кожній громаді Харківської області. Знаю всі голів громади, з ними спілкуються постійно, які просто кричать, вже, да, що, що назріває катастрофа. Ті, хто ще не знагадувався, от є один голова громади, який навіть чи він каже: в мене буде все добре. Потім позвонив, каже: ви знаєте, не буде все добре. Зараз порахували точно у нас буде проблема. Ще просто не всі усвідомлюють, що буде. А ми завчасно це піднімаємо. Тому у нас ще є час або робити так, щоб наказ було скасовано. Також звертатися до суду певне не може не може наказ бути сильніший, ніж закон. По закону має бути 5 дітей в класі. все, крапка міністерство зробило наказом 20, Це тільки я не знаю, як це можливо, але будемо звертатися і до суду в тому числі. Щоб скасувати наказ і в нормальному робочому порядку, щоб внести зміни до наказу. Перше, що зробити, потрібно зробити, це зменшити поріг. Це саме основне зменшити поріг, наповнюється класу. У мене був Chu... досвід навчання у класі 5-6 людей. Як це класно? Це правда, тоді вчитель може приділити увагу. Я розумію, що це з погляду грошей нераціонально може бути, та але це класно, правда. і цим треба користуватися. Якщо ми кажемо, а якщо ми кажемо про права дітей і про те, як для дітей буде краще, це дійсно буде краще для дітей. Не забив 20 дітей. Дистанційно, а п'ять дітей навчатися навчати, навчати п'ять дітей. Дякую дуже друзі. З нами був народний депутат України Павло Сушко та заступник голови Харківської обласної організації профспілки працівників освіти і науки України Сергій Борисенко. Ми говорили про наміри міністерства. Ну, простими словами, максимально їх переводити, в на наживо, і вони тепер можуть так не відкривати класи, якщо вони от не досягатимуть показника 20 школярів і школярок у дистанційному класі. Дякую дуже. Зараз слухаємо музику і будемо зустрічатися із Юрієм Шпараговим.